Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді габарити занесення, ще їх називають ріжки. Ось такі, під звичайні лампи, як в поворотниках. Ось такий цоколь. Тут лампочки заводом-виробником не комплектуються. Ви можете поставити звичайну лампу, яка вам треба, 12 вольт чи 24 вольта. Вона легко встановлюється, потім закривається ось цей, встановлюється ось так і світить червоним і білим кольором. Ось такі ріжки. Висотою вони 120 мм і відстань між отворами кріплення 55 мм. Це виробництво Туреччина, дуже хорошої якості. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.